Черговий плагін гібрид. Chevrolet Volt другого покоління, 16 рік, максимальна комплектація Premier. На електриці проїжджає приблизно 80 км зараз. Пробіг 228 тисяч кілометрів. Це авто я купував особисто на аукціоні, купував для себе, але залюбки продам його і вам. Купував його ціленьким, стріляла лише безпека і була пошкоджена задня ходовка. Давайте пробіжимося по лакофарбовому покриттю.
Так, 130, 130, стічка 130, дверка задня 120, 150, 126, 140, заднє крило 122, 150, 111, кришка багажника 110, 116, 111, заднє крило 149, 143, 150, 126, 126.
Ось такі пошкодження були на авто, я їх ще навіть не відновлював, бо вони на їзду не впливають.
133, 140, передня дверка, 122, 122, 117, 190 переднє крило, 198,
175, 190. Фарбувалося в Сполучених Штатах. Капот
75, капот алюмінієвий, 75, 108, 90, 111,
переднє крило 330, 570, 350, 250, 320, 250. Крило фарбувалося, ну і судячи, ось 1000 мікрон, 615, ось тут є плямба зі шпаклівкою. Також робилося в Штатах, нагадую, в Україні нічого не робилося. Передня
дверка 195, 195, 164, 172, 148,
тут також м'ятинка, без фарбування можна її видавити.
154, 170.
Дверка, судячи з усього, був перехід, бо ось видно трохи сліди. Скоріше за все, коли фарбували крило, переходили на дверку, але без ремонту, без шпаклівки. Хоч цей Volt має такий мінімалістичний зовнішній вигляд, але повірте, тут багажник майже на 700 літрів. В другому поколінні Chevrolet Volt вважається, що вже йде 5 місць в салоні, тобто 3 задніх, 2 передніх. Але знову ж таки є перемичка від високовольтної батареї, тому третій особі тут не зовсім зручно сидіти, хоча для неї все тут по комплектації. Абсолютно нова зимня гума. Зимова гума купував вже я тут особисто, безключовий доступ. Шкіряний салон, чорний колір. Я повністю затягнув все в чорний дах, чорні стійки зробив. Були замінені права-ліва шторки оригінальні з розборок, не стріляні, не запаковані. Ремінь з розборки також цілий. І лівий ремінь також цілий з розборки. Кермо було ціле, торпеда була ціла. Значить, запуск кнопкою, музика Bose, вибір режимів їзди, автопаркування. Особливість прем'єра в чому, що в нього є камера, утримання в смузі і дистронік. Підігрів сидушок, правий літній і задніх сидушок також є підігріви. І є в нас тут і підігрів керма в цій комплектації. Клімат-контроль двозонний, Android Auto, Apple CarPlay, під'єднуються телефони, без шнурків, все працює. Електронний ручник. Ну все, сіли, поїхали, кайфуйте. Так, найголовніше, ціна в такому стані 13 500 доларів.